Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки! Раді вітати вас сьогодні на нашій презентації факультету комп'ютерних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Факультет комп'ютерних наук було створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році для підготовки кваліфікованих фахівців по сучасним напрямам в галузі інформаційних технологій. На сьогоднішній день це один з найбільших факультетів нашого університету, який дуже стрімко та динамічно розвивається.
Факультет комп'ютерних наук складається з чотирьох випускових кафедр, де працюють більше п'ятдесяти викладачів, зокрема десять докторів наук, більше двадцяти кандидатів наук. Багато викладачів є співробітниками-практиками різних провідних місцевих та міжнародних ай ті-компаній. Наразі на факультеті комп'ютерних наук навчаються більше восьмисот студентів. На факультеті комп'ютерних наук ви можете отримати освіту за двома рівнями вищої освіти – бакалавр і магістр. На бакалавраті ви можете навчатися за спеціальностями сто двадцять один інженерія програмного забезпечення, сто двадцять два комп'ютерні науки, сто двадцять три комп'ютерна інженерія, сто сімдесят чотири автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Після бакалаврату за перехресним вступом можна вступити на будь-яку запропоновану спеціальність за освітнім рівнем магістр. Усі спеціальності на факультеті комп'ютерних наук за рівнем бакалавр і магістр мають сертифікати про акредитацію від Національного агентства з забезпечення якості вищої освіти, що гарантує якісне навчання. До переваг навчання на факультеті комп'ютерних наук Ч Н У імені Петра Могили належить навчання за актуальними спеціальностями, що мають великий попит на ринку праці. Щороку міністерство надає чималу кількість бюджетних місць для вступу на бакалаврат. Також це активна співпраця з роботодавцями, зокрема проведення занять, майстер-класів, різноманітних професійно орієнтованих заходів, виробничих практик, професійних курсів та подальше працевлаштування, а також наявність сучасних комп'ютерних класів і лабораторій. Навчаючись за спеціальністю сто двадцять один інженерія програмного забезпечення, ви можете вивчати різні мови програмування і технології. Під час навчання можна також охопити всі аспекти розробки програмного забезпечення від початкових стадій створення специфікації до підтримки системи після здачі в експлуатацію. У процесі навчання вивчаються мови програмування та технології розробки різноманітного програмного забезпечення, веб-сайтів, загальна теорія проєктування, конструювання та моделювання програмного забезпечення, база даних та підходи до тестування програмних продуктів тощо. Навчаючись за спеціальністю сто двадцять два комп'ютерні науки, ви вивчатимете такі дисципліни, як основи програмування C плюс плюс, об'єктно-орієнтоване програмування, інтелектуальний аналіз даних, крос-платформні програмування Java E, веб-програмування H T M L, J S, C S S, P H P, якість програмного забезпечення та тестування, методи та системи штучного інтелекту, методи та засоби інженерії знань, основи нечіткої логіки, нейромережеві методи обчислювального інтелекту, інтелектуальні системи та методи машинного навчання, лінгвістичне забезпечення інтелектуальних систем. Випускники спеціальності сто двадцять три комп'ютерна інженерія набувають знань з професійної розробки апаратного і програмного забезпечення для комп'ютерних систем і телекомунікаційних мереж. А випускники спеціальності сто сімдесят чотири автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка набувають знань та умінь з розробки автоматизованих технологічних процесів та їх експлуатації, застосовують комп'ютерні технології, виконують проєктні та монтажні роботи систем автоматизації та їх відродження, проєктують конструкції та програмують робототехнічні елементи виробництва та безпілотні мобільні пристрої. Спеціальність сто сімдесят чотири автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка відноситься до спеціальностей, яким надається підтримка держави. Для цієї спеціальності міністерство завжди надає багато бюджетних місць, а на контракт можна вступити лише за мотиваційним листом. Усю детальну інформацію можна знайти на офіційному сайті Ч Н У імені Петра Могили в розділі «Факультети», а інформацію про дисципліни, роботу факультету можна знайти на сторінці навчально-інформаційної бази факультету комп'ютерних наук. Для вступу до університету на перший курс на основі повної загальної середньої освіти або другий чи третій курс на основі диплому молодшого спеціаліста необхідно подати результати складання національного мультипредметного тесту за дві тисячі двадцять другий або дві тисячі двадцять третій рік, або зовнішнього незалежного оцінювання за дві тисячі двадцятий або дві тисячі двадцять перший рік. Зареєструвати електронний кабінет можна вже з першого липня.
А подати заяви для вступу можна протягом дев'ятнадцятого — тридцять першого липня. Оприлюднення рейтингових списків зарахування на бюджет відбудеться не пізніше п'ятого серпня, а підтвердити бажання вчитися на бюджеті необхідно буде до вісімнадцятої нуль нуль восьмого серпня. У серпні варто запам'ятати важливі дати. Зокрема, зарахування на бюджет десятого серпня, зарахування на контрактну форму навчання не пізніше тридцятого серпня, а переведення на вакантні бюджетні місця до вісімнадцятого серпня. Поставити питання до представників факультету комп'ютерних наук можна за поданими контактами.